Усім доброго, доброго раночку. Я лежу, кайфую, нічого не роблю. Мені ж написали, що я тільки лежу, нічого не роблю. Ух ти. Якісь мотоциклісти поїхали. Ось я лежу, нічого не роблю, порадуйтесь. <laughs> А, хейтери, хейтери. Насправді вже все поробила, те, що треба зраночку. Вже посудомойку загрузила, і вже пральню загрузила, і курочок накормила, і яєчка зібрала. В общем, все зробила. А зараз трохи перекусила. Я лежу, кайфую. Кавочку собі зробила. Що там, нянечка, невдобно тобі чи що? Де ти там? Ой, дитина моя. Що там таке? Хотіла вмоститися під цю. <laughs> Під лавочку. Я на лавочці лежу. Бачите, у мене тут така краса. Лежу, кайфую. Це саме найкраще місце у нас тут. Мені так тут подобається. Розлігся і валяєшся собі, то класно. У мене в планах зробити ще деякі, ну, щось так, пересвіти, да? Локації такі самі. Ну, не такі самі, а трошки інші, але щоб заходиш там десь і, ну, так сідаєш чи лягаєш. І класно, класно так, щоб було. Вчора сходили з Дашою на концерт. Так класно. Ну, мало, правда, скільки там час? Полтори години. Да, 1,5 години був концерт. Ну, класно так. Цікаво. Він трохи про себе розповів. Ну, що ж, ми так в інтернеті що читали про нього чи ні. То він з жінкою, жінка танцює, двоє діток в них. Ось, ну, така жінка худесенька, худесенька, така малесенька. Ну, класно було. Так, весь зал орав, там хлопав, класно, коротше. Ми підспівували, Даша щось знімала на телефон. Я сподіваюся, що я зможу з її телефону. Ну, в общем, вона мені скине на Google диск, а я потім вже буду намагатися, ну, <laughs> звідти витягнути та й вам трошки показати. Класно було. Прогулялись з нею по центру. Боже, стільки народу, це капець просто. Наче війни нема, так якось, знаєте, на сьогодні день міста. Ось. Багато людей, ну так воно, знаєте, якось, як вам сказати, Все так цивільно. Цивільно, класно. Багато цих виставляють музику і, ну, як жива музика, знаєте. Співають багато пісень на площаді у нас. Ось, і так біля кафешок класненько, такі тераси гарні біля кафешок. І люди сидять собі, відпочивають, хто чай, хто каву п'є, хто щось покрепче. Так що так. Ось, ну класно було вообще. Супер. Прогулялася так добре. Ой, няня, ну нащо ти? Ой, ой, ой. Їм теж класно. Вони бігають, вони гавкають. Їм би аби погавкати. Ну, тут валятися вообще класно, бачите. Зараз осінь. І цих багато-багато цих всяких мушок, бабочок, цих бджілок, оце все. Воно все сюди злітається, все це на квіточках так класно. Ну, так може на камеру не видно, а так воно вообще оце тут класно. По стовпчику вони літають. Особливо зраночку так класненько тут. Лежиш, слухаєш, як цей водичка тече. Кайф. Тут навісик. Правда, навісик уже йому гаплик, не бачите? Іть. Стас так не встиг його зробити. Ми з Дашею поперли туди наверх. Не знаю, можна, звісно, в принципі. Ну, якось ляченько, ляченько. Надо цим зайнятися. Його трошки здвинуть, щоб там де рване, щоб його убрати. О, то буде класно. Коротше, в общем, кайфую. Кайфуй, кайфуй, кайфушки, як кажуть. Класно. Лежу, чекаю, поки киця мені подзвонить. Мені прийшло сповіщення з нової почти, що він вчора ще посилочку забрав. Ось. То якщо він вчора ще посилочку забрав, то сьогодні, мабуть, десь після обіду подзвонить мені. Ну і так я хочу почути його. Було б класно, якщо б він зміг подзвонити свого телефону. Я б тут по відеозв'язку з ним побалакала. Бо так він дзвонить, ну, з іншого телефону. Не можна їм покамість. Поки що. Так що так. Так, мені це щось згадалось. Подивилась на себе, згадалась, як мені написала дівчина одна. Патчі вообще, то это под глаза, а у вас вони на щоках. Ну, не знаю, ну якщо у мене великі патчі, то що їх обрізати чи що? Ну, у мене Даша, наприклад, вообще ці патчі де угодно чіпляє. Вона і отут чіпляє їх, і отут чіпляє патчу одну. Так, щоб отут складочка розходилась. Ну, таке. Коротше, таке. Взяла кицину чашечку, це його чашечка. Ну, така смисями, смисями.
І п'ю кавусю. Ой, зараз стільки багато літає цих пташок. Вони, я не знаю, вам чутно чи ні? Багато-багато. Коротше, вони збираються зараз в стайки і отакі круги вимахують на небі. Такі фігури класні, вообще, я вам передати не можу. Знаєте, я ж кажу, я дуже-дуже люблю весну, коли все народжується, все таке гарне, все таке красиве, таке так тільки-тільки-тільки-тільки починається все. І зараз ось, якщо ось така осінь, як зараз, то й осінь люблю. Бо воно вже таких квітів, вже, знаєте, ну, так, не то, що багато, воно такі вже осіннє-осіннє, воно відчувається, цей аромат осені. Якось воно вже й не дуже жарко, щоб воно прямо аж так капець. Ну класно, я ж кажу, що в хату заходиш, якось так морозно. А на вулицю виходиш, просто клас. Супер. Трошки з вами зранку побалакала. Думаю, що далі робити. Якщо чесно, я зовсім нічого не хочу робити. У мене все в голові крутиться пісня «Танцюй зі мною». Та-да-да. Клас. А це вчора. І ще була наостанок пісня, коли виходила якраз цей повітряна тривога. І він вже останню пісню поє, ну, співає, вже світло починають включати, бо, ну, понятно, що як повітряна тривога, треба уходити і, значить, ну, коротше, залишати ці всі місця. Це вже все. Кажуть, що повітряна тривога, треба виходити. Він каже, ну, залишилась одненька пісенька, вже давайте, вже доспіваємо. Це люди вже збираються, і вони цю пісню. А я не п'яна, а, як? А я не п'яна, я щаслива. Короче, така класна. І всі оце під цим, знаєте, під таким, як, драйвом, скажімо так. Виходили з залу, то, звісно, там і крик, і гамір такий, о, клас. Ну, то ми йшли з Дашею <laughs> всю дорогу, то така, я не п'яна, я щаслива. Добре. Добре, вчора полазили, походили. Класно було. Так що так, треба вилазки такі робити, бо, якщо чесно, якщо сидіти вдома і оце собі думать, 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 оце так, то можна з ума зійти. Я ж кажу, що Так що такі справи. Всім так класно, Бонька вона валяється, в неї там любиме місце, ну бачите. Вона ляже там на цьому на отсеві мене вже весь розгорнула. А Річик де? А, Річик ось, ось, свинота моя. Ось, Річик. Літик. Кабанчик. Кабанець. Річман. Скажи, що надо. Що тобі треба? Що тобі треба від мене? Дашка пішла на свої заняття. Я, мабуть, вже казала, да, що вона взяла собі курси ламінації вії, покраска і форма оця бров. Ось, і це депіляція воском, типу, оці бровка там туди-сюди. Коротше, оце вона взяла все до кучі, там брова щось там то, брова це. Ось, зачіски, це ж така мода зараз, зачіски на цих бровах, на том, на сьом. Ось, то каже, що це круто буде, що, ну, в них просто є такі курси там в Турції, але вони такі дорогі, каже. У нас тут теж не дешево. Їй за неділю 12 тисяч. Це капець, звісно. Ось. Але вона каже, мені це потрібно, бо там реактиви оці і все остальне. Ні, щоб ніде нікому потім нічого не спалить. Це вона каже, там же ж воно пользується спросом в Турції, бо у цих турчанок брова там такі гей-гей, то вони частенько приходять на оцю депіляцію десь отут, між, ну, як міжбровка і ось тут біля цього. Там вони ліскою депіліруються. Ну, це ж вона і теж пішла навчатися, як ліскою це депілірувати і як воском. Типу, оце таке. От. Ну, коротше, в общем, дитина займається, хай займається. Ось. Хоча, я ж кажу, по професії вона зовсім не туди пішла. Вона менеджер, туди-сюди, коротше, там. Всі там ці справи, коротше, такі. О, бджілка до мене прилетіла. Фу. Не треба мене кушати. О. Яке вона? Ні, не менеджер. Хто вона у мене? Коротше, у нього дофіга там всякого разного. Ну, ось. Вона хотіла далі йти, це що не, як не, яке там образування вище, а то ще є якесь вище. Це вона хотіла туди йти. І оце ж війна почалася, і все. І вона ото поїхала. Ну, вона поїхала в Турцію, то понятно. Ось. А потім вже думала, приїде, вона ж тоді ще з Світою Таміром уїхала. Думала, приїде, то цей буде поступати і все остальне.
А потім війна, туди-сюди і все. На цьому все скінчилося. А зараз вона, я ж кажу, що я кажу, ти що, не будеш? Вона каже, та смислу нема в цьому. Каже, якось раніше, ну вона ж там була у нас тут, працювала в фірмі. Ось, і навчалася, і потім працювала в фірмі літом. То тоді вона бачила розвиток, ну, понятно, да? То вона там думала, що вона піде по цій всій тропінки, так сказати, <laughs> тропці, <laughs> тропінки, <laughs> по дорожці. А тепер, коли переїхала, то, бачите, знайшла собі друге примінення, друге заняття. Читайте, робить цей татуаж, чи як він називається? Ні, не татуаж, перманент. Перманент. Ось. Ну, каже, воно там, ну, пользується спросом. Ось, і люблять, коли наші роблять. Ну, в смислі, і турчанки, і вообще оці, там багато этих, з Німеччини живуть людей. Чи приїжджають, чи живуть, у них там багато квартир куплених. <clears throat> То приходять в салони, і їм прям подобається, якщо роблять наші дівчатка. Наші ці ще з Молдавії, то теж, да, вони прям, оце ж її подружки, є цей салон, і вони там, я ж кажу, працюють, то багато-багато там до них людей приходить. Світка щось прийшла до них, попрацювала трошки, каже, ні. <laughs> Сильно большой наплив народу, каже, мені подобається більше на цьому, там, де вона раніше працювала. Там чисто, ну, практично одні турчанки ходять, то вони ото там ля-ля-ля-ля, 3 рубля, коротше, ну таке. Ось. То її взяли назад аж бігом. Бо я ж кажу, що турчанкам дуже подобається, як наші дівчатка роблять. Ми все акуратненько, там стараємося, знаєте, не зробити боляче туди-сюди. <clears throat> А самі турчанки, то вони так, ну, не то, що не акуратно роблять, вони начебто акуратно, але вони так дьорг, дьорг, дьорг. Ну, як це Дашка розказує. То так. А наші ж там все там акуратно, акуратно. І як Даша каже, що у турчанок вона кожа така, ну, шкіра грубіша, грубіша, ну, у наших, ну, не то, що м'яка, у них теж, ну, на дотик м'яка шкіра, але вона чи товще, чи що як нашу ущипнуть, наприклад, да, то буде боляче. Якщо їхню ущипнуть, то не буде боляче, так що так. Так, я щось не туди пішла, да? Хотіла так просто побалакати трошки 5 хвилин, там Олю понесло, як кажуть. У мене останнім часом з'явилась така ця привичка, звичка балакати сама з собою. <laughs> То в мене Коля балакав сам з собою. Щось то працює, працює, щось сам собі розказує. Я то вийду: "Коля, ти з ким?" Він каже, з умною людиною, з розумною людиною. Оце і я така. Сиджу, я ж кажу, дурному не скучно самому.
Сижу, балакаю сама з собою. І балакаю українською. Так що думаю я вже українською мовою. Так що так. Не треба мені писати, що там вдома я балакаю руською. Я навіть сама з собою українською балакаю, так що з Дашкою можу перейти на руський. Ну, вона теж слово українське, слово руське, вона вже частіше переходить на український, ніж я на руський. Вона теж вже починає так ото. Каже, я поїду туди додому. Каже, то мене ніхто і не буде розуміти. Ой, короче, таке. Ох, да. Класно. Класно, тільки киці не вистачає рядышком, щоб він так прийшов до мене, обняв мене. Було б так класно, класно. Посидіть, вдвох кавуську попити, побалакать. Боже, як я сумую за ним, я вам передати не можу. У нас же ж ні хвилинки не проходило, щоб ми так не сиділи, не тренділи з ним. Мені цього так не вистачає, це просто щось з чимось. Я так звикла, знаєте, що там, ну, кожну, ну, блін, я не знаю, кожну хвилину, коли просто отак сидимо, віддихаємо, ми завжди сидимо, про щось спілкуємось. У нас нема такого, що ми сіли і мовчимо. Якщо мовчимо, то ми мовчимо про одне і те ж. Буває так, сядемо, <clears throat> мовчимо, мовчимо, щось там ето, а потім починаємо однакові речі казати. Знаєте, начебто в голові ми проговорювали одне і те ж саме. Чи буває таке, що мовчимо, мовчимо, а потім починаємо одночасно співати одну і ту ж пісню. Це таке щось цікаве, я ж кажу, що... Ну, одним словом, моя людина. Мій кицик. Річман, тут Бонька розтягувала цей мені отсів, тепер ти сідаєш там, розтягуєш його. Нравиться їм ця горка, а воно, мабуть, нагрівається на сонечку. Ну, дивіться, тепер цей пішов вигріватися. А, видно чи ні? Видно чи ні? Господи, де він там? А воно. На. Боня, этот, пост дал, пост прийняв, як кажуть. Бонька пішла звідти, він пішов грітися. <clears throat> Робота работна. Пішов на сонечко, полежав. Нагрів бочка, пішов в тіньочок, полежав. Красота. Все, Дашка вже її не буде забирати, хто спрашував мене. Буде Дашка забирати, не буде. Кажу, я її переубедила. Кажу, ну куди ти його будеш забирати? На що воно надо? І тобі буде складно ще, бо дитину на цілий день одну залишить в хаті. На що воно надо? Так він тут собі бігає, йому з Бонею, з тудим, сюдим. Ну так вона зранку пішла, що вигуляла його, і ввечері прийшла. То на що воно надо? То таке. То вона його залишає, буде приїжджати просто в гості, та і все.
Ось. В неї там і так собаку підкидують постійно. То вона з... Ну, там у одної подружки у нее теж така кокоша, ну, трошки менше. Ось. А у другої дівчинки, оце що в неї салон, то в неї, ой, боже, що це за порода? На маленького лисенка похожа, така пухната-пухната. То вона її. Буває, що вони уїжджають кудись там чи на відпочинок, чи що, на вихідні, то Дашки залишають цю собашку. Я кажу, ну нянькай чужих собак. Я говорю, що мало, мало кого нянькать. А дитинка хай залишається, і тут добре. Ой, коли захотіли, побігли, коли... Та, вони тут такі круги нарізають, це вообще. Як починають гасати, тут таке, отут аж пиль стоїть. Да, пиль стоїть, і камінці з-під копит летять. То я говорю, не треба його це мучить. Та, во-первых, перевозить. По-друге, що в нього 16 кілограм, і це, ну, важче його зараз вести, чим коли вона їхала сюди. Коли вона їхала сюди, в нього щось було чи 12, чи щось таке. Ось, він поменше був і все. А це зараз дитину забирати, оце тягнуть в цих автобусах двоє суток. 2 доби, це куди це воно годиться? Це раз, а во-вторых, я ж кажу, що він там буде робити? Вона каже, ну, у вас же ж тут теж зима. Що? Що він тут буде робити? Я говорю, та, повір мені, вони <clears throat> і зимою так гасають тут, що мама дорога. Як починають тут. Особливо, якщо сніжочок випадає, то вони тут гасають вдвох. Да? І перчик фарширований. І перчик фарширований. Скажи, ой, ось нагрівся. Нагрівся, буду я йти. Пішов під столом. Коротше, сижу, кайфую, з вами побалакала. Кому було цікаво, ставте пальчики вверх, вверх, до гори. Ось. А я буду далі валятися. Валятися, віддихатися. Трошки полежу, покайфую. Потім зниму патчики там, піду щось робити. Не знаю, що я ще буду робити. У мене сьогодні отдых. Прям такий отдых, отдых. Вже я ж говорю, що розслаблятися так по повній. Так що так. Просто закрию оченятка. Зараз полежу, так, послухаю цю музику водички. Свого ставочка. Красота. Вітерець так гарно обдуває. Ще б я ж кажу, кицю під бачок, і було б взагалі чудово. Все, дівчатки, всім гарного, гарного настрою. Хай всіх буде добре. Хай вже настане мир. Хай вже сім'ї об'єднаються. Всі хлопці наші повертаються, всі живі, щоб всі були здорові. Ось.
Ми сильні, ми Україна. Я ж кажу, що все у нас буде добре. Я сподіваюся, що дуже скоро. Все, всім пока-пока. Угу.